Розпочинаючи планову нараду, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про заплановані засідання виконавчого комітету та чергової сесії депутатів міської ради. Тож нині усі питання, які заплановані на розгляд, мають бути підготовлені у встановлені терміни. Особливу увагу, зазначив міський голова, варто приділяти питанням перерозподілу по пріоритетних напрямках коштів, які не використовуються, адже додаткове фінансування за нинішніх обставин фактично неможливе. Першочергове завдання на сьогодні – підготовка підприємств, установ і житлового фонду до опалювального сезону.
Готуємося до складної зими максимально у всіх напрямках. Ясно, що підготуватись до всього неможливо, але готуємося. Деякі питання треба буде закривати, відповідно, доробляти.
У Миргородській громаді за підтримки GIZ виготовлять муніципальний енергетичний план. Це документ, який визначає довгострокові цілі сталого енергетичного розвитку та містить обґрунтовані заходи, спрямовані на їх досягнення.
Нам потрібно зібрати великий об'єм інформації, починаючи з 2018 року, здається, стосовно споживання ресурсів кожною комунальною будівлею і бізнесом в нашій громаді. На підставі цих показників буде робитися аналіз, складатися енергетичний баланс громади і плануватися відповідно заходи на майбутнє.
Цього тижня відбудеться конкурс бізнес-планів для підприємців. Також днями до громади завітають представники благодійного фонду Stabilization Support System, які опікуються соціальною сферою. Окрім цього, відбудеться засідання комісії, що розглядає питання по наданню матеріальної допомоги жителям громади та робочої групи по визначенню потреб соціальних послуг на наступний рік. Йшла мова на нараді і про початок навчального року. Розпочне свою роботу комісія, яка перевірятиме готовність усіх освітніх закладів.
Продовжується робота по забезпеченню підручниками. Уже частину привезли, десь 50% це підручники зараз ідуть НУШ в 7 клас. Уже 7 клас буде працювати по нових програмах і за новими підручниками. Десь відсотків 50 підручників привезено. Зараз на цьому тижні також планується підвіз підручників. Навчальний рік буде звичайний, в звичайних рамках, так як і всі попередні, це я щодо термінів, щодо початку, щодо закінчення. Далі, в залежності від безпекової ситуації, будемо вносити корективи.
У ході наради кожен учасник доповів про діяльність свого підрозділу. Загалом усі відділи управління міської ради працюють відповідно до робочих планів.